Доброго ранку, мої любі малята! Я знову вітаю на нашому новому занятті. Сьогодні до нас завітав їжачок. Він хоче вам нагадати про правила поведінки вдома. Але ми будемо їх слухати ще й у віршах. Будьте уважні!
Усіх запрошую до хати, безпеку в побуті вивчати, щоб ніколи не прийшла біда до вашого житла. Сірники мишенята черкають і до стелі їх підкидають. Дуже це погані жарти, бавитись з вогнем не варто. Ти чому це, друже слон, перехиливсь через балкон? Вуха ти, як крила маєш, але все ж не політаєш. Пам'ятай, ніколи не перехиляйся через вікно, через перила балкону, щоб не звалитися з нього. На кухні посуду багато, і все цікаво потримати. Але ти, друже, знай, ножі до рук хапати не спіши. Брати їх тобі зарано, від порізу буде рана. Котик в ванні ніжки мив, тільки воду не закрив. Кран відкритий, от біда, через край тече вода. Вона дзвінко дзюркотить, до сусідів побіжить. Пам'ятай, ніколи не залишай без нагляду відкритим кран. Це може призвести до затоплення твоєї квартири та сусідів. Лисиця праску увімкнула і про неї геть забула. Поспішай скоріш, лисице, вже димить твоя спідниця. Пам'ятай, не можна залишати без нагляду ввімкнені електричні прибори. Це може призвести до пожежі. Аплікацію до свята вирізають жабенята. Все розкидано навкруг. Ножиці, папір, голки. Мабуть, не знають жабенята, де потрібно вирізати.
Пам'ятай, малювати, вирізати потрібно за столом. Під час роботи потрібно дотримуватись правил безпечної поведінки з ножицями. Не зашкодити, щоб зору, треба знати і трезору. Телевізор всім дивиться, забагато не годиться. Пам'ятай, не проводь багато часу біля телевізора, комп'ютера або граючись із стільниковим телефоном. Це може зашкодити твоєму зору. Марно, вовче, дзвониш в двері, не відчинимо оселі. Ясно навіть козеняті, що чужим не місце в хаті. Пам'ятай, ніколи не відчиняй двері незнайомцям і ніколи не йди з незнайомцями, незважаючи на лагідні слова та подарунки. Захотілось зайченяті одного разу чаєм посмакувати. Взяв сірник і запалив газ, і пальчик опік враз. Пам'ятай, ніколи не бери до рук сірники і не запалюй газову плиту без дозволу і нагляду дорослих. Це може призвести до пожежі. Ведмежатко вчила мама, до розеток ти не лізь. Не послухалось малятко, струмом обпекло його. Пам'ятай, не можна ні в якому разі засовувати пальці або вставляти металеві предмети в розетки або вимикачі. Не можна гратися з оголеними електричними дротами та розбирати електричні прилади. Це може призвести до травмування.
Дякую, їжачку, що нагадав нашим діткам про правила безпечної поведінки вдома. Малята, я сподіваюся, ви їх всі запам'ятали. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!